У нас перша знахідка, і вона є небезпечною. То що це є така ручна граната. Венгерська колотуха сорок два М. І що сказати, вона є розкурочена. Тут бачимо, від неї лежить от сам так якби тримач, ручка була окремо відкручена, а гранатка окремо лежить без детонатора. Ось таке, навіть є залишки фарби червоної, пояски навколо. Ось таке ехо війни трапилося. Таке тут є і буває. Цього є доста. Звичайно, шайзе. Більш щось цікавіше потрібно. Зараз закопаємо, щоб нікому не дісталося. А ми йдемо, шукаємо, нипаємо, пікаємо. Сьогодні гарний чудовий день. Сонячний, тепленько, красота, ляпота в лісі. Сухонько. Просто не можна милуватися. Такі краєвиди кругом. Гори, Карпати у нас. Ось така краса. Всім привіт! І сьогодні я за традицією вибрався в чудовий ліс. Вирішив збити оскомину, як то кажуть. Тут просто мега класно, народ. Сонечко світить сьогодні, такий гарний день. Тут просто капітально круто. Раджу всім, хто має найменшу можливість вперти на коп, того що воно того варто. Однозначно. Тут класно, народ. Зараз оббадаємо цю всю місцину. Тут є де ходити. Що знайду, покажу неодмінно вам. Що не знайду, звичайно, не покажу. Хлопаки, у нас чергова знахідка така міні. Є, значить, патрон до ППШ, Т Т, П П С і таке подібне. Значить, там були позиції кругом венгерські, мадярські. А знизу ломилися в цю стрімінь, уявіть собі, дерлися радянські війська. І дерлися, дерлися, стріляли, стріляли. І вбивали їх тут. Мочили мадяри зверху були. Закидали гранатами ручними, бо бачу, дуже багато осколків є від гранат ручних. І самих ручних гранат валяється купа, не зірвавшися. І тут вони вели жорстокий нерівний бій, можливо, в цих ямах, дебрях, лісах, Карпатських горах. Ось таке. Шукаємо далі, народ.
Що трапиться, неодмінно вам цікаво покажу. Це так класно, народ. Так приємно, так спокійно, тихо в лісі. Пташки співають довкола, так красиво. От у нас чергова небезпечна знахідка. Ручна граната. тридцять дев'ять М. Це значить німецька ручна граната. Бо мадяри-венгри були союзниками німців і мали там на горі по-любому у себе німецькі гранати. І бачимо, вона вже геть ціла, але вже дезактив часом. Бачимо ось таке. Все тут потрухло, все і зіржавіло. Ось так. Бачимо, помнута, дістала, дістала вона осколочком тут. Того вона залишилась ціла. Ще колечко було, згнило. Ну що сказати. Класна штука. Не треба боятися ручних гранат. Вони ж ручні. Жартую, звичайно. Звичайно, вони є небезпечні. І в руки брати не можна, заборонено, і проводити якісь маніпуляції з ними взагалі. Так що не повторюйте. Особливо це стосується новачків. Не тяніть додому, не паліть багаття, не кидайте, звичайно, туди. Це навіть без бесіди. Дивимося, народ. Просто чудово в лісі, я не можу насолодитися. Така, такий кайф, я так пруся тут від цієї погоди, від цієї атмосфери вам не передати. Дивимося. Хлопаки, у нас така знахідочка попалася. Це значить, від венгерської култухи самий кожух лишився. Ось такий. Зірвало її. Але бачу, чи часом не тут не кульові, чи осколочні її зірвали. Бо вона би точно осколки валили. Отак валили, що привели її до такого стану. Антураж. Ось такий порожнячок. Ну, а ми шукаємо, хлопаки. Хлопаки шукаємо, шукаємо, нипаємо, пікаємо. Хлопаки, у нас такий вискочив стабілізатор. Стабілізатор з оранжевою фарбою на крильчатах. Бо вдарив лопатою і фарба помаранчева показалася. От такі стабілізатори всі на весь цей горб практично і осколками, мінометними мінами. Мочили їх тут. І то потужно реально. Не давали перепочити. Реальний був бій. Важкий. З великими втратами, звичайно, по-любому.
Бо так на то виглядає. Значить, це була тут на горі були скрізь позиції, там йшли. Це була стратегічна точка. Хлопаки, у нас небезпечна знахідка. Знову вискочила. Дуже бадьорому стані. Ось така колотуха. Венгерська, з залишками ручки дерев'яної. І навіть фарба. Бачите, видно фарбу. Три полоски червоні. Це означало, що ця граната є небезпечною і бойовою. Бо там ще були у них різновидності. Були жовті полоси і сині. Вони теж означали е, димовуха, жовта, здається, синя, здається, учбова. Чи щось таке. Ну, а це червоні полоси, три полоси. Сама, що не є бойова гранатка. В супер стані. А ми шукаємо, дивимося, запарпаємо. І дивимося, шукаємо, що краще. Щось може трапиться, може не трапиться. З цією лопатою хорошою, надійною, Фіскарс легендарною. Щось сьогодні має від-, відкопати, відробити ця лопатка. Надіюся. Так, народ, надибався такий ось капелюшок від ручної гранати тридцять шість М, тобто запобіжник. Але тридцять шість М ще ранніх модифікацій. Ось такий прикольний запобіжничок. Він в процесі, коли летіла граната, венгри були тут скрізь по горі в окопах. Тут наступали радянські війська, як я казав, з цієї низини. І вони закидали їх ось такими ручними гранатами, колотухами і тридцять шість М, сорок два М. Ну і в процесі польоту ця шапочка розкручувалась, кажу так, шапочка, капелюшок, запобіжник. І при ударі об землю граната детонувала, ударного типу був взривак. Ось такі тут є залишки. Як бачимо, збираємо. Просто вся земля бринить, звенить, неймовірно. Осколків, ручних гранат, їхні залишки тут є дуже багато в цьому пагорбі. Неймовірна краса сьогодні. Карпатська краса. Смерекова. Під катушкою попалася ось така защіпка металева від мадярського ящика з боєприпасами. Класно вона колись працювала, защіпалася, тут фіксувалася запобіжником, дротиком чи чим. І на тих ящиках здебільшого таких зелених класних від гранат Чи від мінометних мін писала, надпись така була на мадярському «Роббано», тобто взриву небезпечно. Роббано. Такими червоними літерами класними. Ось таке. Тут були, йшли. Та вони ще й зараз є. Скрізь мадярські окопи, шанси, позиції. А тут вони ящички викидали і гнили тут за сімдесят з лишнім років. Ну що ж, рухаємося далі. Не розстроїмося. Зараз перейдемо в інше місце, можливо, знахідки будуть краще, ліпші. Така ракетниця віштрикла. Мені біла, наствольна, венгерська, біла. Летіла вона і свистіла. І світилася красивим таким білим вогнищем. Були холості патрони, був постріл, і вони виштовхували з, з значить, ствола карабіна Манліхер і летіли, і свистіли. Класно освічували територію. Дивилися, чи ворог близько. Мадяри тут на горі. А ворог ліс і ліс. Так як скрізь вони лізуть і сюди лізли колись в сорок третьому, сорок четвертому роках. Цього ми ворога вже знаємо добре. Що це є за насіння добре. Ну, рухаємося далі. Дивимося. Ось знайшовся такий, подивіться, вершечок пуля від, від карабіна Мосіна, гвинтівки або карабіна. Летіла, сюди попала в ґрунт під позиціями мадярськими, нікого не вбила. Ось так виглядає вершечок, який пройшов канал ствола і бабахнув тут прямо під позиціями, затикався. А били аж десь звідти. Так метрів чотириста вниз бачу. Там аж. Ну, така була страшна війна. Надибав я таку колючечку. Колючечку фронтову, військову, мадярську. Якась тоненька, дуже така слабенька. Були тут слупики. Скрізь сюди йшли з такою колючою дротиком. Тут уже під самими венгерськими позиціями я підбираюся. Все ближче і ближче. Знаю, що всі бачили, але прикольно. Просто цікава така штукенція. Нагадує Цю страшну, незабутню віками війну. Ця війна ніколи не забудеться, ні Перша світова, ні Друга. Це завжди будуть всі пам'ятати і знати, тому що всі вивчають історію в школі, діти, покоління молоде, і будуть про це знати. Хоча, коли вони виростуть, вже копати не буде що.